Завдання 6 класу номер 447, другий вираз. 1,31 35 треба поділити на вираз 2 мінус 8 дев'ятих поділене на 1,1945. Перша дія в нас буде ділення в дужках. 8 дев'ятих нам треба поділити на 1,1945. 8 дев'ятих поки що залишаємо без змін. Мішане число 1,1945 запишемо неправильним дробом. 1 помножити на 45 – 45 і додаємо 19, буде 64 45. Після цього ми можемо перший дріб залишати без змін, дію ділення заміняємо на множення, другий дріб запишемо обернений. Коли чисельник стає знаменником, знаменник стає чисельником. Скорочуємо 8 і 64 на 8. 8 поділити на 8 – 1, 64 на 8 буде 8. 9 і 45 ділиться на 9, буде 1 і 5 відповідно. Множимо тепер 1 на 5 і записуємо в чисельник. 1 на 8 і записуємо в знаменник. Отримали дріб 5 восьмих. Друга дія в дужках віднімання. Від 2 цілих треба відняти 5 восьмих. 2 цілих запишемо як 1,8 восьмих. 8 восьмих, коли чисельник і знаменник рівні між собою, це дорівнює 1, тому ми 2 розписали як 1 і 8 восьмих. І тепер ми з легкістю можемо відняти 5 восьмих. Цілі залишаються у нас 1 ціла, 8 відняти 5 буде 3, знаменник залишається без змін. Третя дія. Нам треба 1,31 35 поділити на 1,3 восьмих. І перший, і другий дріб треба записати неправильним. 1 помножити на 35 буде 35, додати 31 буде 66. Знаменник той самий, 66 35. Поділити 1,3 записуємо неправильним дробом. 1 помножити на 8 – 8, додати 3 – 11. Знаменник 8. Перший записуємо без змін дріб, другий обернений, дію ділення заміняємо на множення.
Можемо тепер скоротити. 64 і 11 у нас поділиться на 11. Залишиться 1 і 6 після ділення. 8 і 35 у нас не скорочується. Множимо тепер 6 на 8. 48. 35 на 1 – 35. 48 35. Це дріб у нас неправильний, виділяємо цілу частину. 35 вміщується в 48 лише один раз, тому ціла буде одна. Знаменник записуємо без змін. І тепер 48 відняти 35 буде дорівнювати 13, що запишемо в чисельник. Отже, відповідь даного виразу буде 1,13 35.